Яглиця мене не перестає дивувати, то я не витримала, прийшла сьогодні знову. І от буквально пару хвилин тому назад почала оглядати рослини. І дивіться, який ще у мене гарнющий жук. Ну просто красень. Один другого красивше. Мені здається, що я такого вже бачила раніше, але не буду нічого казати, тому що у комах там не така смужечка, не така цяточка, не такі колінця, і це вже зовсім інший вид комахи, тому й дуже цікаво, що кожен день щось нове. Природа просто безмежна. Подивіться на цю красу.